Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Рік тому основний фінансовий документ нашої громади отримав чи не одностайну підтримку депутатів Вінницької міської ради. Вже сьогодні можна підбити певні підсумки і зробити висновки, чи вдало був сформований бюджет Вінницької громади, як витрачалися кошти. І от сьогодні відповіді на ці питання нам дасть гостя нашого ефіру, нашої студії Лілія Дишкант, депутатка Вінницької міської ради. Пані Лілія, добрий день вам.
Добрий день, Світлана.
Вітаю вас в нашій студії. Питання непросте, тому що, щоб розумітись в бюджеті, треба з ним працювати, треба вникати, і особливо, коли мова йде про величезні суми, а на сьогодні це мільярди, ну, зразу складно зорієнтуватись. Нагадайте, якою була робота і як занурювались ви в цей процес, ну, прикладом, рік тому, а досвід то вже є п'ятирічний, зрештою.
Мгм. Е, Дивіться, Світлана, я вам одразу можу сказати, що це не мій там фаховий профіль, да, тому е, я взагалі е, всі питання почала вникати десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли почала займатися е, громадською роботою. І знаєте, на той час, коли я чула там цифри там три мільярди, чотири мільярди, п'ять мільярдів, в мене таке було враження, що це такі величезні суми, що за них можна ну все зробити. І це ще був період, коли ми не мали таких великих е, бойових дій. Але коли ти починаєш вникати в всі ці е, моменти, а їх дуже багато, то тоді ти е, розумієш, що не так все легко і не так все можна зробити. А тому, наприклад, розподіл бюджету і стратегія – це, ну, я зараз розумію, що це ключовий момент, яким має займатися і Вінницька міська рада. І також я хочу звернутися до всіх, хто зараз нас дивиться, щоб кожен мешканець громади вникав і розумів, звідки і як беруться ці кошти.
І куди вони витрачаються?
Тому, да, і тому зараз Вінницька міська рада з, разом з представниками департаменту ми почали звітувати і розповідати мешканцям, яким саме чином ці кошти спрямовані і на що вони були витрачені. Тому що і контроль, і прозорість є одним, одним з ключових пріоритетів нашої команди.
Тоді почнемо із зустрічей. Ви, у вас вже є досвід зустрічей із громадами і, напевно, є якісь, ви робите якісь висновки, щось вас дивує, щось для вас відкривається нове. Якими були ці зустрічі, наскільки вони важливі? От ви можете зробити висновки для людей, з якими ви зустрічаєтесь. Що люди хочуть дізнатися?
Дивіться, на даний момент на тих зустрічах, де я особисто була присутня, це були зустрічі з студентами і працівниками Вінницького педагогічного університету, і це були зустрічі з громадськими організаціями і з представниками. А, чесно кажучи, була дуже приємно вражена на зустрічі з студентами, тому що питання були влучні, інколи такі трошки з... Ну, тобто я не очікувала, що такі моменти взагалі можуть цікавити студентів. Дивіться, так як я з вами говорила, да, тобто ми, коли чуємо цифри там п'ять мільярдів, чотири мільярда, ми думаємо, що це величезні кошти. Можу розказати лайфхак від себе. Коли я починала вникати в ці питання, я старалася спрощувати ці моменти, тобто переносити, переносити, от дивіться, бюджет нашої Вінниці.
Як ви це робили?
Ми ж по, по факту там, або це може бути родина, або ми, це може бути О С Б Б, тобто що, для кого що ближче, ви переводите в цей бюджет. Да? І коли були питання по бюджету ще до війни, да, ми чуємо суму там п'ять мільярдів, да, і ми розуміємо, що а можна то зробити, а можна то зробити. Щоб у нас зараз в місті Вінниця мешкає десь біля чотирьохсот тисяч людей. І ви уявляєте, скільки ось цих може бути запитів. Тобто хтось вважає, що ми в першу чергу там маємо фінансувати освіту. Другі вважають, що нам треба і військових підтримувати, комусь треба і пандус. І тобто цих питань, якщо взяти на місто Вінниця, їх безліч.
Є безліч.
Але все зробити ми просто не можемо. Тому, але в нас є для кожного, я думаю, для кожного вінничана є один пріоритет, який ми точно всі визначили. Це ми хочемо жити в місті Вінниця, в Україні, і розуміти, що ми в безпеці, ми робимо все для того, щоб наша Україна була незалежна.
Саме за такими пріоритетами і визначені був алгоритм побудови бюджету, так?
Вот. І тому ми розуміємо, що цього хочуть всі вінничани. Але для цього, щоб це було, ми маємо, ну, якщо так візуально скласти, ми маємо з вами побудувати якесь дерево, яке буде вести до цього. Да? В першу чергу, це що має бути? Це безпека і оборона. Тому що без цього жити в місті Вінниця в незалежній Україні ми не зможемо. Тому перший пріоритет ми визначили, це буде безпека і оборона. А другий – це турбота, тобто ті мешканці, особливо які в нас В П О, дружини і рідні захисників і захисниць, і які зараз підтримують нас на передовій, тих, яких, на жаль, вже нас немає. І третій пріоритет – це сталість. Тобто ми Хочемо жити в місті, де кожен день їздить транспорт, там, де ми будемо розуміти, що в нас буде тепло. І хоча б такі базові потреби ми маємо перекрити. Тому наша команда Володимира Борисовича Гройсмана, який очолює Сергій Анатолійович Моргунов, ось ці головні пріоритети ми визначили. Тобто це безпека і оборона, це турбота і це стійкість.
Минув рік, і за таким, якщо не помиляюся, аналогічно, це вже два роки ось за такими пріоритетами, які можна зробити висновок, наскільки вдало відбувся розподіл коштів і визначені ці пріоритети?
Дивіться, ну мені здається, що з приводу вдало-невдало краще говорити в цифрах, да? Тоді все буде е, зрозуміло.
Ну, можливо, якщо є якісь цифри за десять місяців, про які ми звітуємо.
Е, Хочу почати з того, так як ми говорили, що п'ять мільярдів – це велика сума, але ми маємо зрозуміти, що більша половина із них – це захищені статті витрат. Тобто це освіта, це заробітні плати і так далі. Тобто менше половини ми можемо тільки розподілити. Розподілили ми це безпека і оборона. Це саме найважливіше, на що ми маємо витрачати кошти. Зараз ми підтримуємо п'ятдесят один підрозділ наш, в якому служать в більшості вінничани. Це були передачі і дрони, і автівки, і банно-лазневі комплекси, і, ну, тобто, перелік цих передач.
Це щоденна робота.
Це що, дивіться, я пам'ятаю, що ми з Андрієм Михайловичем Очеретним, ми першу передачу робили другого січня двадцять четвертого року. А він до цього ще першого січня робив. Тобто я попала на друге січня, тобто ми буквально з початку от року, з першого січня, і ці передачі там відбуваються, ну, через кожних, або не кожен день, або буває таке, що по кілька разів на день.
Лілія, чи розуміють це от на зустрічах, чи розуміють це громада за вашими відчуттями, що це найважливіше, і чи підтримує громада?
Громада підтримує, і я дуже рада, що, наприклад, мешканці мого округу сто відсотків це підтримують. Звідки я це розумію і чому я на сто відсотків в цьому впевнена? Минулого року у нас проводився бюджет громадських ініціатив, і більшість ми провели опитування серед тих людей, які голосували за, за, да, за, за, за наші проекти.
Ну, все просто. Запитали, відповіли.
І, виходить, більшість мешканців Тяжилова підтримувала, щоб ми оці кошти з цих проєктів, які ми там писали для нашого округу, щоб вони були перенаправлені на допомогу Збройним силам.
Тобто це проекти були розвитку, щось відремонтувати, побудувати, посадити, щоб прикрасити.
Да.
То люди одного одностайно, ну майже, да, звісно, звісно, є, є різні побажання і потрібно шанувати і поважати думку кожного.
Майже одностайно.
Але я кажу про більшість. Все-таки більшість була за те, аби ці кошти перенаправити.
І чесно вам кажу, я цим дуже сильно пишаюсь, але, ну, я не можу сказати, що є різні побажання, mm-hmm. Просто, ну, як на моє бачення, як я це відчуваю, моя е, особиста думка, просто не всі Е, може, люди до кінця понурилися в цей процес, да, е, формування бюджету, і розуміють, що це якась стала сума, да, кругла.
Угу. І розуміють, як це відбувається.
Тобто ми не можемо, е, наприклад, е, і е, асфальтувати повністю всі дороги, що нам треба, і допомагати військовим.
Угу.
Тобто ми не можемо ці кошти десь взяти з, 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 ззовні. Тобто то, те, що є, ми маємо ділити. Е, На жаль, да, не, не всі ці розуміють, тому ми і почали проводити ці е, зустрічі, і, і з вами ми сьогодні зустрічаємося це саме задля того, щоб люди розуміли, що ми маємо ось ці е, надходження ділити або туди, або туди, або туди.
Зустрічі, обговорення.
Але найважливіше – це знайти баланс. Тому що ми не можемо теж перетягувати все в одне, е, тому що, ну, я, наприклад, вам е, можу е, такий є приклад сказати, який мені казав сам е, мешканець.
Угу.
Він каже, да, я розумію, що зараз там будувати будівництво заводів, там капітальний ремонт доріг робити, це зараз не на часі.
Угу.
Але ви розумієте, що якщо е, в нас буде дорога повністю в ямах, я буду витрачати ці кошти, що має, я маю донатити, я буду витрачати на ремонт машини.
На ремонт авто. Угу.
Тобто ми маємо так зробити, збалансувати, щоб і місто наше жило, і ми були впевнені, що наші діти е, навчаються, е, і що вони захищені, що наша система оповіщення буде працювати. І водночас ми маємо допомагати військовим. Тому от наша команда «Українська стратегія Гройсмана» е, минулого року одностайно ми підтримали це рішення, і я маю велику надію, тому що ще будуть громадські слухання по, на дві тисячі п'ятий рік бюджет, що мешканці також підтримують цю стратегію, що ми маємо тримати оцей баланс і розподіляти на, в першу чергу на ці пріоритети.
Пані Лілія, я так розумію, що є сформований, звісно, затверджений бюджет, але протягом року відбуваються він гнучки, так відбуваються якісь, тобто ви дивитеся, ви, напевно, обговорюєте, ви бачите цифри, куди потрібно, як перенаправити. Знову ж таки, навіть на підтримку З С У якісь гроші вивільняються, йде якась економія, і ось ці кошти можна перенаправити і підтримати більше, закупити більше. Я правильно розумію, що він достатньо гнучкий?
Да. Ви прям в то- е, дивіться, е, ми коли е, минулого року с- е, складали цей бюджет на е, пріоритет е, безпека і оборона, ми тоді е, вклали трошки е, менше фінансування, тому що показники були одні.
Угу.
Але за счет, е, за рахунок тендерів, е, за рахунок інших е, е, оптимізацій нам вдалося збільшити цю суму, і ми навіть на безпеку і оборону а, передали набагато більше.
Угу.
І ще, знаєте, я хочу також е, відзначити, ну, основний пріоритет. От ми кажемо бюджет, бюджет. Це не особисто там хтось робить, чи міська рада окремо це робить, да? Це там не окремо якісь люди. Це наша взагалі спільна робота і мешканців, тому що бюджет – це є надходження платників податків.
Звісно.
Міська рада розподіляє ці кошти так, щоб ми от мали той баланс.
Тому голос кожного мешканця важливий. А на зустрічах є пропозиції? От ви говорили, що ви зустрічалися, окрім студентів педагогічного університету, працівників педуніверситету ще з громадськими організаціями. А зазвичай громадські організації, вони так, вони достатньо активні в нашому місті. Що вони пропонують, які ідеї є?
Ви якраз в темі, я бачу. Щодо зустрічі з студентами, то їх більше всього цікавив такий, наприклад, було запитання, в нас зараз впроваджуються, до речі, чотири центри патріотичного виховання. І якраз таки наш педуніверситет запустив такий курс. І тобто ми одночасно готуємо і фахівців, і створюємо ці центри. Студентів цікавило це, і їх цікавило співпраця взагалі, їх цікавило, що таке, як, яким чином формується бюджет і як вони можуть на це впливати.
Впливати.
Да. Щодо громадських організацій, звісно, кожну громадську організацію цікавить фінансування. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями вже досить давно. І в нас, здається, я не хочу помилятися, двадцять чи двадцять одна громадська організація, яка допомагає таким громадським організаціям, які надають послуги і соціального спрямування, і військовим.
Принаймні активних. Угу.
І, звісно, їх цікавить момент з приводу того, щоб збільшити це фінансування. Але, опять же, повертаємося до того, що таких точок в нас дуже багато запитів, і ми маємо спрямувати це так, щоб це було збалансовано.
Має бути баланс в усьому.
Да.
Кілька слів про безпеку. Великі суми витрачено з бюджету міської ради на побудову укриттів, протирадіаційних укриттів. Наскільки це важливо і ем, як оцінюють містяни ось цей напрямок роботи і витрат коштів?
Так, в мене є шпаргалка, бо я цифри дуже...
Підглядайте, дивіться, бо це цифри.
<laughs> Я, я це, я не завжди.
Це, звісно, цифри, і потрібно тут точно.
Да, тому... А, наше місто одне з самих перших взагалі почало будувати протирадіаційні укриття. З одного боку, я розумію, що для людей це звучить, ну, укриття і укриття, але протирадіаційне укриття – це зовсім трошки інший фах. Тобто там дуже складне будівництво і це великі суми фінансування. Чому? Тому що ми маємо їх будувати вже за новими нормами, за нормами Де Ес Ен Ес, і це досить таки взагалі складне будівництво. У нас зараз в роботі десять укриттів, вже частина з них здалася, тобто діти вже відвідують школи, слава Богу, онлайн.
До речі, в мене на окрузі якраз таки мешканці запитували, тому що частина дітей з мікрорайону Тяжилів, вона навчається в дванадцятій, в тринадцятій школі, там, де якраз не було цього укриття. І для них це питання, звісно, було критичне. Тому ми от так ризикнули, знаєте, тому що бути першим завжди складно. Кожне укриття розраховано десь на плюс-мінус вісімсот тисяч дітей. Тобто ми, якщо реалізуємо повністю, зараз ще деякі укриття в процесі будівництва, якщо ми реалізуємо повністю весь проект, майже всі діти будуть забезпечені офлайн навчанням. Я думаю, ті батьки, які пережили це, вони дійсно вражені і якістю. І дивіться, ми не говоримо тільки про будівництво, а ще й треба облаштувати, оснащити, техніка, меблі і так далі.
Оснащення, техніка, все.
Тобто
Безпека в тих же приміщеннях, вентиляція, інтернет і все це все вимагає величезних коштів.
і, і вода, і все інше. Тобто, і для нас, наприклад, це такий вагомий проект, на який було витрачено значна сума, але я вважаю, що це інвестиція.
Це досягнення, так? Угу. От давайте, можливо, ще на простому прикладі. Я так розумію, що ви більше переймаєтесь гуманітарною сферою, вам більше ближча гуманітарна сфера. От здавалося б, напрямок спорту. Так, звикли вінничани, що є чимало безкоштовних спортивних е, гуртків. Ми знаємо і чуємо кожного разу про досягнення від юних спортсменів до, скажімо так, перемог дорослих. Це ж також потребує фінансування, напевно.
Ви повністю праві.
Я, я, як тут? Як тут бути?
Е, Е, дивіться, то, що ми е, з вами говорили ще на початку, що це величезна сума, але також я хочу зауважити, тому що, на, на жаль, не всі ці, е, не всі це розуміють, що значна левова частина цього бюджету, вона йде на освіту.
Угу.
Чому? Тому що це першочергова наша інвестиція і першочергова турбота про мешканців, які ми маємо е, дбати. Це і освіта, але всі розуміють, що освіта – це тільки школи і садочки.
Ні.
Це не тільки.
Це розвиток, це спорт, знову ж таки.
Це і наш інклюзивно-ресурсний центр, да, який вважається одним з найкращих в Україні. До речі, на цій сесії ми будемо приймати рішення про відкриття ще одного інклюзивно-ресурсного центру на вулиці Привокзальній. Я сподіваюся, що депутати підтримують, опять же, це кошти. А з приводу спорту, того, що ви казали, в нас дійсно заходи зараз зменшилися, тому що, ну, в зв'язку з, з ситуацією, яку маємо, але я бачила статистику і звіт, кількість дітей і кількість груп у нас збільшилася, виявляється, з дві тисячі двадцять першого року. А це не тільки групи, це і е, Забезпечення і е, тренерів, е, і ем, взагалі е, купівля обладнання. Якщо якесь це з- е, змагання, це все е, вимагає коштів. І наші дитячо-юнацькі школи, вони ж як працювали, так і працюють. Тобто фінансування все одно має бути. Е, Я вважаю, що наші діти і спорт, і спорт.
Це про сталість, так?
Ну, м- мені, мені здається, що зараз е, е, для дітей е, самовираження саме в спорті під час ось таких е, складних дій, мені здається, воно є досить е, еф- е, е, ефективним. І також я би хотіла відзначити те, що е, зараз е, наш е, департамент спорту активно е, за- е, залучає людей з інвалідністю у змагання, у от, звісно.
Це йдеться і про військових, про наших захисників, зокрема. Угу.
Тому мі- е, я думаю, що саме на цьому пріоритеті, да, ми десь ужимаємося і не, не можемо витратити ту суму кошту, яку, яку би нам хотілося, але е, цей пріоритет теж має працювати, і діти мають займатися спортом.
Вразливі сьогодні всі. І емоційно, і психологічно, і фінансово, зрештою, вразливі, але, напевно, всі погодяться, і ті, хто нас слухає, що найбільше підтримки потребують родини, де хтось загинув, загинув, захищаючи нашу Україну, захищаючи от ті надбання, які і той спокій, ту стабільність, яку ми маємо сьогодні у Вінниці, у нашому місті. А, найбільш вразливі ті родини, де хтось сьогодні продовжує захищати, і вони кожен день дивляться на телефон і чекають звістки від свого рідного. І ось тут вони потребують підтримки найбільше. Це родини наших захисників, захисниць. Я знаю, що чимало проєктів, і ці кошти збільшуються кожного року, ці витрати саме на підтримку родин і дітей наших захисників. Розкажіть про витрати, як, на що витрачаються саме кошти і наскільки це важливо сьогодні, наскільки, знову ж таки, мені цікавить сприйняття наших містян, чи підтримують вони от саме такий напрямок витрат?
Чесно, ну, м, я навіть, е, ми, <laughs> ми з вами говоримо, знаєте, а в мене, ну, під-, підходить воно.
Я те саме відчуваю.
Е, я завжди кажу, ну, е, дуже складно їм щось казати, е, але я завжди кажу, що треба казати їм щиро, от, да, і правду.
На правду. І правду.
Е, я завжди їм кажу, що що б ми не робили, ми ніколи не спокутуємо ті втрати, які вони, е, понесли, тому що вони втратили найцінніше, що взагалі, е, може бути. Дійсно, е, це у нас, е, підтримка таких, е, с-, е, сімей, і не тільки тих, що загинули, а взагалі і безвісті з-, е, зниклих, і захисниць, і захисниць.
Зникли, так? Це велика кількість.
Це у нас входить в пріоритет «Турбота».
Е, Програма в нас є, вона досить широка, і ми кожн, ну, майже кожну сесію її розширюємо, тому що ми розуміємо, що є нові запити, і нам треба надавати більше послуг.
Це нові послуги, так? Це нові послуги.
Да. То якщо ми говоримо в цифрах, то ми надаємо матеріальну допомогу п'ять тисяч гривень на оздоровлення, це три тисячі гривень щорічно. Допомога дітям, які йдуть до першого класу, це різноманітні поїздки. І це також завдячуючи і нашим партнерам, і містам побратимам, тому що вони допомагають. Тобто частково фінансує міська рада, частково нам допомагають партнери. І тут би, знаєте, я би хотіла зупинитися на такому важливому моменті, тому що в мене особисто є і друзі, і мешканці округу, які от понесли такі, ну, втрати. І саме ось ці поїздки, коли я з ними говорила, вони їм дуже сильно допомагають. У чому? Тому що зазвичай там їдуть діти, які мають такі самі і емоційні проблеми, і це і дружини. І коли вони між собою про це говорять, ну, вони поїхали на відпочинок, їм, звісно, болить, і в них дуже багато проблем. І коли ти спілкуєшся з такою самою людиною, з такою, з такою самою проблемою, мені здається, що це краще їм зрозуміти, і саме от такі поїздки їм допомагають полегшити і зрозуміти, як жити далі. Дивіться, там програма дуже велика, і ми можемо дуже багато говорити. Да, матеріальна допомога є, це і дітям, і поховання, і, ну, тобто там ми можемо з вами говорити цілу програму.
Це і оздоровлення в тому числі.
Але в першу чергу для мене це допомога у взаємодії і в турботі, тобто, щоб вони не відчували, що вони самі. Вони взагалі, навіть якщо є якась потреба, яка не входить в цю програму, кожен із них може звернутися в департамент соціального захисту, і я думаю, що ми максимально допоможемо вирішити цю проблему, навіть якої немає в цій програмі. Особисто в мене є мешканці округу, яким допомогли вирішити ту проблему, якої в цій програмі немає.
Це важливо. І я думаю, що от знову ж таки питаю, чи підтримують, завершуючи, чи підтримують це на зустрічах із громадськістю, коли ви звітуєте, коли ви розповідаєте, чи розуміють, наскільки це важливо, тому що це може торкнутися кожного. Сьогодні ви в повному складі, родина на місці, а завтра хтось може піти і захищати нашу країну. Яка реакція, коли йдеться про цифри? А це не маленькі цифри витрат з бюджету.
Да, тому що ми говоримо там три-п'ять тисяч гривень, але ми маємо ще розуміти, яка кількість зараз таких сімей.
І це тільки один напрямок – три п'ять, три п'ять, три п'ять. А от таких цих послуг є надзвичайно е, багато.
Тому мешканці е, одностайно підтримують. Я, от, чесно, ви мене запитали, я навіть не могла відповісти, а що я інше чула. Я не чула нічого іншого, тому що коли в нас на окрузі взагалі постає питання, чи це збір допомоги військовим, чи це оснащення, чи допом... ну, коли в нас є так, ми максимально, якщо в нас на моєму окрузі, це в мікрорайоні Тяжилів, стається така подія, ми завжди організовуємо мешканців, щоб вони прийшли і мали змогу попрощатися, як там і проводяться і збори, і всі мешканці, ну, активно долучаються до цього. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб провести таку людину і підтримати цю родину.
Підсумовуючи, за вашими відчуттями, дивлячись на цифри, які у вас перед очима, чи успішним був цей рік в фінансовому плані для нашого міста?
Якщо ми бачимо показники виконання бюджету, це в нас було шість і п'ять мільярдів, зараз він виконаний, там вже майже виконаний, але, але в нас ще не кінець року. Тому я вважаю, що і наша команда «Українська стратегія Гройсмана» на чолі з Сергієм Анатолійовичем Моргуновим і департаменти з тих умов, що ми мали, у нас чудові показники. Чи е, хотілося б кращих? Звісно, хотілося б кращих. Але для цього, а, а, але для цього ми десь, моя дитина каже: мама, слухай, а давай ми взірвемо, і там буде річка між нами і Росією.
Досконалості меж немає.
От якби було щось таке, яке від'єднає і десь відправить цю е, країну, яка не буде до нас е, взагалі е, мати ніякого відношення, звісно, ці показники були б кращі, і цей бюджет, який ми витратили, це на оборону е, і безпеку, е, на е, турботу і на стійкість, ми би ці, звісно, кошти би краще би перенаправили на розвиток.
На розвиток, так.
Але
Питання відкрите, коли це буде можливим. Будемо сподіватися, що дякуючи нашим Збройним силам, це відбудеться якомога скоріше. І не лише Збройним силам, а кожному із нас, тому що, власне, те, що ми робимо, працюючи, навчаючи, лікуючи, вирішуючи всі питання, забезпечуючи життєдіяльність міста, кожен на своєму місці. Це є отой малесечкий внесок у перемогу, в якій я не сумніваюсь, вона обов'язково буде. Я дякую вам щиро, пані Лілія, за такий цікавий екскурс в бюджет і про те, як витрачалися і витрачаються кошти нашого міста, наші, зрештою, з вами. Про отакий цікавий досвід звітування і наскільки це важливо, ми говорили із гостею нашого проєкту Лілією Дишкант, депутаткою Вінницької міської ради. Не залишайтесь байдужими, відвідуйте ось такі зустрічі, ініціюйте щось нове. І, звісно, бережіть одне одного і донатьте на Збройні Сили України. Дякую вам щиро, дякую всім телеглядачам.
дякую.
До зустрічі. Щасти вам!